Привіт! В сьогоднішньому огляді ще одна установка регенерації трансформаторної оливи smm 6R Light. Ті, хто стежить за нашими випусками, вже знайомі з технологією регенерації із відеоролика, присвяченого установці SMM 6R. Тим, хто не бачив, рекомендую подивитися. У відеоролику було представлено машину smm 6 r у преміум виконанні. Сьогоднішня установка це її бюджетна реалізація. Отже, почнемо із призначення установки. В оригінальному задумі машина призначена для регенерації трансформаторної оливи. Завдання вирішується завдяки технології адсорбційного очищення за допомогою фулерової землі. У цій машині є шість колон регенерації, кожна з яких містить 75 кілограмів сорбенту. Машина також здатна реактивувати сорбент. Процес реактивації полягає в пропалі сорбенту при температурі близько 600 градусів Цельсія безпосередньо в колонах регенерації. Таким чином установка є повноцінним комплексом регенерації з напівавтоматичним управлінням. Тут, при виборі режиму роботи, оператор вручну перемикає крани та активує виконавчі пристрої. Необхідними навичками роботи оволодіти нескладно, достатньо пару годин вдумливого знайомства з установкою. До того ж, відповідальні моменти в роботі контролюються автоматикою. Машина стане в нагоді будь-якій компанії, що займається сервісом трансформаторів. Через невеликі габаритні розміри СММ Шісті Рлайт легко транспортується і може бути переміщена до місця експлуатації. Зазначу також, що принципово установка здатна очищати не лише трансформаторну оливу, але й інші нафтопродукти. Можливо, така машина стане в нагоді в вашому господарстві для підтримки оливи в оптимальному стані. А можливо, установка стане основою для стартапу з відновлення відпрацьованої оливи. Якщо у вас є ідеї, ми допоможемо з їх реалізацією. Чекаємо вас на сайті www.globcore.com. До зустрічі!